Друзі, вітаю! Більш крутих новин годі й придумати для вечора п'ятниці. Шойгу завдає ударів по Пригожину. Пригожин іде маршем справедливості на Шойгу. Путін на це намагається реагувати. Одним словом, повний безлад і початок, можливо, ми ще не знаємо, але громадянської війни в Росії. Як мінімум, це треба точно проаналізувати на вечір. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами по всьому пройдемося, тому що інформація свіжа, класна і дійсно жаба напала на гадюку, але які там в них рольові моделі, ми не знаємо. Тому підписуйтесь на канал і поїхали. Мені здається, більш цікавих новин за останній час точно не було. Одним словом, ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин заявив, що регулярна армія Росії завдала ракетний удар по тилових таборах найманців, які сиділи, відпочивали після боїв, атак по українських військах. Вони сиділи, значить, розклалися, і тут зі своєї сторони прилітає. Вони розуміють, що їх обстрілюють свої. Виходить цей Пригожин з відео, каже, що це зробив Шойгу, який спеціально для цієї операції прилетів в Ростов. Наводчики вертольоти, значить, все зафіксували, вдарили по вагнерівцях. Вагнер це вибиває, він каже, все, йду маршем справедливості мстити Шойгу. Він його називає там твариною, обзиває різними словами. От, ну і починається достатньо серйозна історія. Російські телеграм-канали просто розриваються від всього того, що там відбувається. Це дуже радує українську душу, тому що нарешті, нарешті вогонь війни перекинувся на російську територію. Ось цей безпощадний і безсмисленний російський бунт починає жити нормальним своїм російським життям. Ну, як мінімум, карма повертає бумеранг і дозволяє всім тим, хто робив підлі злочини проти українців, відчути цю агресію на собі. Жаба і гадюка зустрічаються в фатальній битві, де вони один одного починають, що називається, знищувати. От. Ну, одним словом, повертаючись до офіційної інформації, Пригожин заявив, що удар завдано з боку Збройних сил Російської Федерації. От, він звертається до населення, просить не чинити опір, він йде просто мстити своєму ворогу Шойгу. Путін начебто поки що над схваткою, зараз ми до Путіна дійдемо. От, і просить не чинити опір, він вважатиме це, якщо хтось буде чинити опір, загрозою і буде одразу знищувати. Він одразу попереджає, що їх 25 тисяч, і це дуже сильна сила, і вони будуть намагатися діяти там дуже ефективно і різко. От, і він говорить, що типу, якщо навіть хтось буде виходити на вулицю, це буде розцінюватись дуже серйозно, тому просить на вулиці не виходити. От, і він каже, що в країні твориться свавілля, що дуже прекрасно, ми за це. От, і Власне, в них, крім 25 тисяч, є ще тактичний резерв, ну і стратегічний резерв. Це зрозуміло, що вся армія країни, як вважає головний вагнерівець. Ну і, власне, з цим всім неподобством треба закінчувати, завершує Пригожин. І він каже одразу, що це не військовий переворот, це, власне, марш справедливості, і його дії ніяк не заважають військам. Ну, але він рухається всередину, вглуб Росії. Дуже приємне відчуття, що або українська розвідка, або українське СБУ, або британська розвідка, можливо, це Держдепартамент Сполучених Штатів, неважливо хто, але начебто цього хлопця хтось завербував. Або він в міру і надто тупий, або не так, не надто тупий. Дякуємо Боже, що він настільки тупий, що вони починають ось ці ігри. Нам це підходить. І от якраз таки ось ця схватка, фінальна дуель жаби і гадюки для нас дуже ідеальна історія, тому що це якраз таки бунти на внутрішньому російському фронті. Я згадую японську війну, я згадую фінську війну. Це якраз таки те, до чого ми прагнемо, те, куди направлялись мізки українських генералів. Це якраз те, які команди віддавав Залужний і наші безпековики для того, щоб дестабілізувати російський фронт. Ну, власне, Пригожин постійно повторює в своєму відео, що це, власне, Шойгу робить з території Ростова, звідки він втікає просто підло і дуже безсоромно. Нас це дуже радує, тут без запитань. Але паралельно з цим виходить друга новина, що російський диктатор Володимир Путін уже доповіли про конфлікт між ватажками ПВК «Вагнер» Пригожиним і міністром оборони Шойгу. І щодо Пригожина порушили кримінальну справу за заклик до збройного заколоту. Паралельно з цим в українських телеграм-каналах з'являється новина про те, що не можна висвітлювати Вагнера в телеграм-каналах і в офіційному телебаченні. Тобто його блокують, намагаються зараз вирішити цю проблему. По великому рахунку виглядає, що Вагнер вийшов з-під контролю, пішов війною на Шойгу, поки що не ставить під сумнів Путіна, але якщо він тут не досягає успіху, зрозуміло, що Путін буде наступною ціллю і мішенню, що для нас взагалі ідеальна історія. Ну, поки що будемо довольствуватися Шойгу, але він йде війною проти міністра оборони, і для нас це дійсно класна, прикольна історія, коли вони починають гризти один одного. Тобто Росія, яка засівала ось тут колотнечу між нами, українцями, сьогодні отримує аналогічну історію, але вже зі своєї сторони, що насправді дуже-дуже-дуже прекрасно. Ну, власне, вони забороняють його висвітлювати в усіх мережах. От, і Говорять про те, що насправді в адміністрації Путіна ще за тиждень була інформація от про те, що Пригожин щось готує. Вони не знали, що, але от якраз таке джерело Путіна, Шойгу і Офіса Путіна говорить, що росіян вважають, що відео з наслідками ракетного удару по розташуванню ПВК «Вагнер» – це інсценування. Друге, там ще пішов ще один вброс, чисто Сурковщина. Ну от і Володівщина, що, мовляв, аудіо, яке записував Пригожин, воно записано раніше. Типу, мовляв, раніше записав. Ну, логічно, що воно записано раніше, тому що телеграм-канал свій він явно веде не сам, це зрозуміло. Ну і записував відео, відправляв редакторам-монтажерам, які закидали. Зрозуміло, що є різниця в часі. Але, як мінімум, нас дуже радує всіх, що уже вони починають ставити під сумнів один одного, реальність один одного. Це насправді дуже класно, це називається пожежа на підводному човні. Ну, от. Паралельно з цим Сполучені Штати говорять нам, що Білий дім коментує наступ України, бойові дії не передбачені, але обіцяють допомогти для того, щоб досягти успіху. І ось ці новини з'являються паралельно. Я завтра ще вийду з вами на зв'язок, ми про це ще окремо поговоримо, буде більше інформації. Поки що без зайвого ентузіазму, але як мінімум той зріз інформації, який зараз є в соціальних мережах, ми вже з вами бачимо, ми його аналізуємо, ну і зрозуміло, що ми про це з вами говоримо. Завтра побачимо ще додаткові дані, ми про них окремо зробимо з вами ще відео. Ну от, але в мене до вас дуже просте питання. Ну як вам ось така ворожнеча і колотнеча між російськими, ну я не знаю, крилами, башнями Кремля, як він там Путін їх ще називає, ногами, то в яких він <laughs> постійно стріляє. Друге, а де Кадиров? Шойгу проти Пригожина – це хорошо, а де Кадиров? Чому він не вступив в цю схватку? От напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Ну і зрозуміло, що в мене до вас дуже просте прохання. Запостіть це в своїх соціальних мережах і тегніть наш з вами YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я дуже прошу спускатися сьогодні в укриття, тому що говорять теж це з російських пропагандистських ЗМІ, але й частина з них інсайдерських, говорять про те, що для того, щоб перебити оцю історію з Шойгу, вони можуть вдатися до дуже жорстких обстрілів по території України, просто щоб перебити внутрішній порядок денний. Можуть вдатись, можуть не вдатися, але краще ми нашим життям, наших українців, ми не будемо з вами ризикувати, тому що українчики – це найдорожче, що в нас з вами є, це ми самі. І тому нам треба берегти нашу державу, наше життя, для того, щоб ми завтра зранку могли прокинутись і донатити на нашу армію, щоб вона просувалася по всіх напрямках і звільняла наші території. Тому, друзі, підпишіться на канал, пам'ятайте укриття і до зустрічі!